Вітаю! Сьогодні на обзорі кнопочний телефон Samsung E2100. Ось так виглядає. Купив я його на Віоліті. Вообще за копійки. Практично за 20 чи 30 центів. Зараз ми його розберемо, глянемо, що в ньому по драгметалах, які є цінні метали, окрім позолоти. Ось так, друзі, під кришкою бачимо, що модель E2120, явні роз'єми з позолотою, також виглядає ще позолота. Зараз знімемо цю всю пластмасу і глянемо далі. Ось так, друзі, виглядає він повністю розібраний. Тут бачимо пластмаса, на кришці ще є трохи позолоти. Тут також певна позолота. І сама плата. Плата, як бачимо, доволі золотовмісна, з великою кількістю КМ-ок. Це конденсатори, які містять платину та паладій, вони маленькі всіяні, також мікрочіпи, отакі чорні, величенькі, які містять золото. І з іншого боку також позолота з екраном. Тут кнопки, зараз знімемо і глянемо ще, чи є під кнопками також позолота. Як і очікувалось, друзі, кнопки також ось таке золото йде, тобто позолота красива. І плата в ітозі, можна сказати, доволі золотовмісна та платиновмісна. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.